Для вас озвучує студія Kitsune. Приємного вам перегляду. Свене, беручи до уваги твою зайнятість, здивований побачити тебе тут. Що привело тебе в нашу скромну лікарню? Як ти можеш називати це місце скромним? Тут була виконана майстерна робота. Як літа проходять. Та ти і так знаєш, що складно. Лікарня все ближче і ближче до банкрутства, тому стрес спіткає мене щодня. Ти тільки подивись на моє волосся, не голоси. У всякому разі, родина Клоренс повністю фінансує твою лікарню. Чи не так? Канцлер дійсно неймовірна людина. Він скористався статком своєї родини, щоб побудувати лікарню для бідних. А й справді, він дуже благородна та достойна пошани людина. Саме втілення ноблессе обліге. Хоча, незважаючи на це, є люди, що намагаються принизити його. Вони стверджують, що це просто його великий гаманець розвалюється. Але не кожна багата людина йде на такі жертви заради наймущих. Саме він вартий нашої поваги. Ось, горнятко кави. То що тебе привело до нас? Я прийшов до тебе з питанням. І що ж цікавить? Хто він? Лікар, який провів цю операцію? Це був ти? Операцію? Поясни мені, що саме ти маєш на увазі? Ну, цю операцію. Спленектомію. Спленектомія? Видалення селезінки? Про що це ти? Що? Ти нічого про це не знаєш? Поглянь! Що це? Чому воно написано таким жахливим почерком? Нібито дитина писала якась. Просто поквапся та прочитай. Ну, чи це не дивовижно? Я все уважно прочитав. Ось, забирай назад. Що за дивна реакція? Ти не вражений? Ти дійсно віриш у написані тут нісенітниці? Що? Це брехня. Ідея гарна та гідна спроби, якщо в пацієнта пошкоджена селезінка. Але це неможливо. Неважливо, хто написав це, але в цієї людини гарні задатки до письменництва та навіть ще краща уява. Але це правда, мій друже! Цей пацієнт в нашій лікарні! Куля влучила йому прямо в селезінку. Але попри це він все ще живий, і з ним усе гаразд. Що ти таке верзеш? Такого просто не може бути. Я кажу правду, і його оперували в твоїй лікарні. Я сам все перевірив. Хто цей лікар? Хто сотворив це небачене раніше диво? Я пам'ятаю, як мені розповідали про пацієнта, що був підстрелений в червону порожнину, і чоловік, який привів його, належав до королівської родини. Тому наступного дня пацієнта перевели до лікарні Королівського Хреста. Пам'ятаю тому, що пацієнта супроводжував хтось з високим статусом. Тоді Ім'я цього пацієнта Рендал? Так, пан Рендал! Він би не зміг вижити після кульового поранення, але, на щастя, його лікуванням займались у твоїй лікарні. Тоді всі ті нісенітниці на листі, правда? Хто ж оперував його? Лікарем в операційному кабінеті був Грейхем. Професор Грейхем Фелтон був в операційній. Грейхем? Ти маєш на увазі того юного генія? Як вражаюче! Я повинен підготувати для нього місце в лікарні Королівського Хреста. Так як цей юнак зміг звершити щось таке, ніхто не заперечуватиме його переведенню. Не час сидіти на місці. Поклич професора Фелтона. Я повинен особисто почути про спленектомію і як він до цього дійшов. Ну, є незначна проблема. Грейхем відсутній з того дня. Відсутній? Він залишається вдома. Таке відчуття, ніби він у шоковому стані.
Що сталося? Це все через операцію. Після того випадку він виглядав не дуже. Я впевнена, він скоро повернеться. День перший, день другий, день четвертий. Ем, а лікар Фелтон? Можливо, з ним щось сталося?
Обережно, моя пані.
Дякую, пане Вентол.
Чи дійсно важлива особиста ваша присутність? Ми просто могли надіслати йому запрошення до вашого додому.
Пане Вентол, барон Фелтон, мій учитель, а я його учениця.
Прошу вибачення. Я просто не хотів бачити, як ви себе мордуєте. Дорога тут не найкраща, так що навіть карета не може проїхати плавно в цьому напрямку.
Не хвилюйтеся, мені це не доставить ніяких труднощів, тим паче ніколи не зашкодить прогулятись.
Це може бути небезпечно.
Але, пане Вентол, ви ж охороняєте мене?
О, так, звісно! Я захищу вас за будь-яких умов, чого б це мені не коштувало.
Я довіряю вам.
Так, пані, залиште це мені.
Нам що далеко?
Ми вже на шістдесят восьмій вулиці, майже на місці. Це, здається, і є те місце. Далі буде.